Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо домашній хліб на молоці з журавлиною. Готуємо опару. В мисці з'єднуємо молоко, воно повинно бути нагріте до теплого стану. До нього додаємо дріжджі, одну столову ложку цукру та чотири столові ложки борошна від загальної кількості. Все разом перемішуємо до однорідного стану. Накриваємо миску рушничком та ставимо підходити опару в тепле місце. Опара підійшла, до неї додаємо яйце, сіль, цукор. Все перемішуємо до однорідності. Окремо просіюємо борошно. Додаємо його до рідини, поки вона повністю не вбере його. Коли борошно повністю висипали, додаємо вершкове масло кімнатної температури. Продовжуємо вимішувати тісто. Тісто вимішуємо не менше сімдесяти хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Тепер вмішуємо до нього журавлину. Вона нарізана ось такими дрібними шматочками. Ось так присипаємо і вимішуємо доти, поки журавлина повністю не попаде в тісто. Також замість журавлини можна додати родзинки, курагу або будь-які ваші улюблені сухофрукти. Далі беремо миску, присипаємо її борошно, викладаємо тісто до миски, накриваємо її плівкою, рушничком та ставимо в тепле місце підходити на одну годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у два рази. Коли тісто підійшло, виймаємо його з миски.
Гарно обминаємо, щоб вийшли зайві пухірці. Далі трішки поверхню присипаємо борошном. Тісто руками розминаємо ось так у пласт. Беремо краї і ось так вверху защіпуємо по черзі, по колу. Потім перевертаємо швом донизу і ось так підминаємо під низ край. Далі беремо деко, теж присипаємо його поверхню борошном, викладаємо тісто на деко, накриваємо його рушником і знову ставимо в тепле місце підходити на півгодини. Хлібчик підійшов, зверху змащуємо його невеликою кількістю води, присипаємо борошном і робимо гострим ножем три розрізи. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо хліб тридцять-тридцять п'ять хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання хліб виймаємо з духовки, перекладаємо на решітку, накриваємо рушничком і так залишаємо його до повного охолодження. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за лайки та підписку.